Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україно, моя батьківщина, ти як батько й мати одна. Хай радіють, зростають в нас діти, різнобарвні рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Що то, діти, за країна? Небо синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. В якій, скажіть, країні клімат лагідний, м'який, Бог відводить буревії, негаразди всі стихії. Люди мудрі й працьовиті в країні тій живуть, на чуже не засягають і свого не віддадуть. У якій ще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна й співоча? Гори і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси. Отже, зветься ця країна незалежна, єдина, наша ненька Україна.
З національним святом українського народу, Днем Незалежності ми вас вітаємо. Україну любити щиро бажаємо, українську історію бережно знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків тихо шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя й достатку рідненькій, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку, щоб не пропала предків слава, бо ми від роду козаки. Державі Україна слава, героям слава навіки!
Як тебе не любити, мій рідний край, моя земля квітуча, дитинства рай. Тут минають дні і ночі мого життя, від світання до світання ллється часу ріка, у полі чистім зупинюсь, За тебе, рідна, просто знову помолюсь. Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки вітром свої коси вплела. Синє небо, птахом відліта душа, ти в мені, а в тобі я. Україно, Україно, а що може бути кращим за твої пісні, за твої казкові ночі, теплі весняні? А що може бути милішим за тії слова, що відверто мовить серце, кохаю я. У полі чистім зупинюсь, за тебе, мила, просто знову помолюсь. Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки вітром свої коси вплела. Синє небо, птахом відліта душа, ти в мені, а в тобі я. Україно, Україно, моя земля.